Уляна Меншикова. Узяв красуню, терпи. Чоловік моєї приятельки вже 20 років виймає їй нерви чайною ложечкою. Скільки їх пам'ятаю, вона ніколи не дотягувала до його ідеалу. То не досить худа, то не того відтінку її волосся, чи то блондинка, чи то брюнетка не вийшла, то котлети не тієї пишності, то діти не так виховані, як хотілося б йому, реальному годувальнику. Тут не причепишся, справді тягне на собі сім'ю. Тягне, тягне її до досконалості, але щойно вона досягне якогось нового рівня, одразу знаходиться інше, не так, і знову по колу все спочатку. І їх це, схоже, цілком влаштовує. Я не для осуду цю історію згадала, просто після чергової розмови з подругою, яка невтомно вдосконалюється, навіялася. Є в нас ще одна знайома, Таня. Вона, схоже, стояла в черзі за красою марно, плечі як у борця, зріст 1,80 м, розмір ноги 43-й, на голові щось на кшталт лебединого пуху, який можна хоч якось приборкати лише за допомогою хімії та перекису. Ну і вишенька на торті косоокість, яка особливо помітна, коли Танюшка перекидає 2 по 200, а менше при її комплекції сенсу немає. Але якщо ви подумали, що з таким набором Таня живе сама, то помиляєтесь. У неї чудовий чоловік, красень і добряк, який кохає свою Танюшку до нестями. Його в ній не бентежить абсолютно нічого, ну майже нічого. Єдине, він зовсім не п'є і ніколи не пив. От такий дивний чоловік. А Танюшка навпаки, раз на тиждень, строго по п'ятницях, намахне, щоб не стати психічною, бо робота в неї і небезпечна, і важка. І не завжди це 2 по 200. Іноді, залежно від робочих обставин, виходить і 3, і навіть 4. Але додому завжди на своїх двох приходить. Там її чекає чоловік з умитими та причесаними дітьми, все як має бути. Таня заходить у дім із розмахом олімпійського плавця, а на порозі її зустрічає чоловік. Обережно дорікає. Танюшко, ну так же не можна, ти ж дівчинка, я ж тебе просив.
На що Таня лише презирливо фиркає, трішки гарчить і з неперевершеною світською інтонацією відповідає: «Знаєш що, раз взяв красуню, терпи». Запам'ятовуйте, дівчата, переконати чоловіка можна в будь-чому. За однієї умови, якщо він вас справді любить.